Доброго дня, шановні випускники. Ми продовжимо з вами готуватися до складання мультипредметного тесту з біології. І сьогодні у нас вже третій з вами урок з першого розділу, який стосується елементарного складу живих організмів. Сьогодні ми поговоримо з вами про те, які хімічні елементи входять і речовини входять до будови живих організмів, які безпосередньо функції вони там виконують. І так, якщо говорити про хімічні елементи, то ми можемо поділити хімічні елементи за декількома ознаками. Ось на першому слайді у нас з вами показана класифікація хімічних елементів за їх вмістом у живому організмі, тобто за кількістю. У нас є макро, мікро і ультрамікроелементи. Макроелементи, від слова макро, багато, їхня кількість сягає більше 0,1 до 2% приблизно. Мікроелементи – це ті елементи, кількість яких сягає до 1 десятитисячної. Так, і ультрамікроелементи – це елементи, які, ну, зовсім, зовсім, зовсім мало. Так? Вони кажуть, то мають слідові кількості. Да? Дивіться, до макроелементів у нас належать окремо дві групи. Чому дві, зараз скажу. Такі елементи, як органогенні, це карбон, оксиген, нітроген і гідроген. Вони називаються органогенними, тому що фактично з них побудовані органічні речовини. А органічні речовини – це безпосередньо більша частина речовин, з яких складається жива біосистема, живий організм або біосистема. Ось, їх 98% в організмі. Далі, до макроелементів також належить у нас фосфор, магній, калій, кальцій, натрій, хлор, сульфур, ось такі речовини. Ми подивимося далі про значення цих елементів, поки що зупинимося. До мікроелементів у нас належить ферум, йод, купрум, цинк, кобальт, манган, молібден і флуор і інші. Тут, звісно, не повний перелік, але в табличку ми заносимо, як правило, з вами ті елементи, які найчастіше у нас або на слуху, або найчастіше у нас зустрічаються безпосередньо в самих тестах. Далі, ультрамікроелементи – це такі, як срібло, це плюмбум, це вольфрам, це хром, кадмій, селен, тобто важкі метали і так далі. І так, ось загальна, на наступному слайді у нас загальна класифікація взагалі хімічних речовин і елементів, які зустрічаються в живих системах. Да, ось хімічний склад живих організмів. І ось тут у нас зліва, де написано елементи, якраз і присутні. Ультрамікроелементи я сюди не вносив. Ось У мене окремо записані тут органогенні, макроелементи, мікроелементи. Це окрема ще раз характеристика за кількістю. Тепер є ще група характеристика елементів, класифікація хімічних елементів за їх функціями, яку роль вони виконують в біосистемах, в живих організмах. Дивіться, вони поділяються на чотири групи. Перша група – це структурні біоелементи, вони відповідають за структуру тіла, тобто опорні складові, там скелети, цитоскелет, все, що зв'язано з саме структурою будови, структурною будовою. Далі це кровотворні хімічні елементи, які безпосередньо впливають на структуру і склад крові. Це елементи регуляторні, які, ну, наприклад, входять до складу гормонів та регулюють процеси там за рахунок гуморальної регуляції. Ось, ну, для прикладу, да, ферменти каталітичні, біокаталізатори так звані, це елементи, які у нас входять до, наприклад, ферментів в тому числі. Задача яких прискорювати швидкість хімічної реакції або зменшувати початкову швидкість, верніше, початкову енергію, правильно казати, хімічної реакції. Чим менше початкова енергія, тим краще і швидше йде реакція. З правого боку ми бачимо вже не елементи, а речовини, тобто молекули, а не атоми. І вони, звісно, у нас поділяються на дві великі групи. Це неорганічні сполуки і органічні сполуки. Неорганічні речовини включають у нас обов'язково воду окремо і мінеральні речовини. Це кислоти, основи солі. Ось, вода, як ми бачимо, до 80%. Тут написано <clears throat> в залежності від того, який, скажімо так, який спосіб життя веде живий організм і якого він віку. Ось, це не в організмі людини, ще раз, діти. Справа у нас поданий основний перелік чотирьох біополімерів. Це білки, жири, білки, вуглеводи, нуклеїнові кислоти і ліпіди. Але про ліпіди окрема мова, я їх позначив тут словом жири, бо це слово у нас завжди на слуху. Мається на увазі, що жири належать до класу ліпіди, і правильно говорити не жири, а ліпіди. І ось щодо належності до біополімерів, ми про це будемо говорити в окремому відео. Поки що ось така складова. І так, вуглеводи, білки, ліпіди і нуклеїнові кислоти. Причому зверніть увагу, що найбільша кількість – це білків. Ось такий у нас хімічний склад. І так, сьогодні ми розмовляємо з вами тільки про хімічні елементи, тобто тільки про ось цю ліву частину, тільки про атоми. Наступного разу поговоримо з вами про воду, мінеральні речовини і вже потім перейдемо до біополімерів. І так, елементарний склад живих організмів, які функцію виконують елементи. Ось ці дві таблички, які у мене тут зібрані, вони обов'язково повинні бути вами розглянуті і вивчені. Чому? Тому що ось ці елементи, які представлені на цих табличках, скоріш за все, у вас будуть фігурувати у тестах. Калій, натрій обов'язково, кальцій обов'язково, магній обов'язково. Це якщо ми говоримо, наприклад, про метали. Можливо, буде фосфор, можливо, буде сульфур, ну, можливо, йод буде обов'язково, якщо ми говоримо з вами про неметалічні речовини. Да? Обов'язково буде ферум, обов'язково буде купрум, ось, фтор, ми далі подивимося про нього і так далі. І так, швиденько пробіжимося. І так, калій, натрій. Ці два хімічних елементи завжди розглядаються в парі. По-перше, це в живих організмах, які мають нервову систему, вони забезпечують проведення нервового збудження, тобто взаємодію двох нервових закінчень через синапс. Далі, калій відповідає за регуляцію роботи серця, натрій відповідає, ну, скажімо так, в організмі виконує роль фізіологічного розчину. Да? Ось ви, я думаю, хто в лікарні хоча б раз був, бачив крапельниці, да, там таке написано фізрозчин або розчин 0,9% хлориду натрію. Да? Розчин це середовище для хімічних реакцій. Але калій, натрій для клітин надзвичайно важливими є, тому що приймають активну участь у клітинному транспорті, в роботі клітинної мембрани. Далі, кальцій – це елемент, це метал, металічний елемент, який входить до складу кісток. Взагалі, коли ми говоримо про кальцій, у нас одразу спливає кістки і зуби. Але про зуби я би вам сказав, потрібно окремо розглядати. Ось кістки, да, 100%, там кальцій. Далі, на чому часто ловлять? Ловлять ще на тому, що про кістки вам нічого не дають, а дають саме про зуби. І отам кальцій, скажімо так, не головний елемент. А ось часто дають питання про склад крові, про її функції, про її особливості. І ось щодо складу крові, за згортання крові відповідає кальцій. Тобто за перетворення рідкої крові на тверду кров, тобто протромбіну на тромбін білків крові відповідає кальцій. Ось. І також кальцій, як і калій в тому числі, регулює м'язові скорочення. Ось калій за рахунок нервових імпульсів, кальцій безпосередньо. Далі, елемент магній – це обов'язковий компонент для хлорофілу рослин. Ту ж саму роль виконує гемоглобін, виконує залізо в гемоглобіні у людини, те ж саму роль виконує магній. Центральний основний елемент молекули. У них навіть молекули схожі. Але гемоглобіна задача – це перевозити здійснювати функцію транспортну, а у магнію в хлорофілі задача запустити процес фотосинтезу, дати ті електрони, які почнуть сам процес фотосинтезу. Сульфур, хлор – неметалічні елементи. Сульфур є компонентом амінокислот і вітамінів групи Б. Для амінокислот надзвичайно важливий елемент, тому що приймає участь у творенні третинної структури білка. Хлор – компонент шлункового соку, якщо ми говоримо про, наприклад, тварин, які мають травну систему, шлунковий сік виробляється, контролює кількість бактерій, які знищують стінку шлунку і стравоходу, і безпосередньо виконує взагалі ту функцію. Він не тільки як травна структура, він іще у нас структура, яка забезпечує імунітет, наприклад, травної системи, да, вбиває хвороботворні організми. Далі, про ферум вже сказали, компонент гемоглобіну і компонент фотосинтетичних фотосистем хлоропластів. Тому я кажу, що ферум і магній, ось вони фактично там майже брати. Єдине тільки ось, якщо магній у нас, причому магній може бути у нас і у складі тваринного організму, да? А ферум, якщо в тваринах, то це безпосередньо транспорт, газообмін, найголовніша задача газообмін, вуглекислий газ і кисень та тягати туди-сюди возити. В рослинних компонентах він також входить до фотосистеми, яку запускає якраз магній. Купрум – компонент гемоціаніну молюсків, тобто компонент крові молюсків і членистоногі. Кров у них або безбарвна, або блакитна. Далі, молібден, манган, верніше, вибачте, цинк – це елементи, які є коферментами багатьох окисно-відновних реакцій, тобто вони є для ОВР, є якраз тими контролерами, тими каталізаторами, тими знижувачами енергії хімічних реакцій, про які ми з вами говорили. Кобальт у нас компонент, який входить до складу вітамінів в цілому, ну і залишилося поговорити окремо про фтор і йод. І ось тут про фтор і йод вас обов'язково запитають. Запам'ятовуємо. Фтор – це зуби, емаль зубів, компонент емалі, не кальцій, а фтор. Зрозуміло, діти? І йод – це компонент гормонів щитоподібної залози. Отже, якщо, ну далі ми подивимося з вами, якщо у нас є питання про йод, шукайте там, будь ласка, або слово щитоподібна залоза, або там швидкість обміну речовин, або тироксин, це гормон цієї залози. Оці слова шукайте поруч, там, де є йод. І якщо є ці слова, значить мова йде про йод. І якщо щодо ми говоримо про флуор, і це хімічний елемент, і речовину фтор, який він утворює, просту речовину, да, то тут у нас мова йде про флуороз, про емаль зубів обов'язково, про зубні пасти і все інше. Далі подивимося. Так, тепер дивимося. Щодо кальцію. Ну, дивіться, нестача, дефіцит кальцію в організмі людини призводить до такого поняття, як рахіт. Звертаю вашу увагу, що ми звикли з вами поруч із словом рахіт ставити вітамін Д. І це правильно. Однією з причин рахіту, причому дуже важливою, є вітамін Д, відсутність або мала кількість вітаміну Д. Але і кальцію у дітей, із-за малої кількості кальцію у дітей також може стати рахіт, виникнути рахіт. У дорослих такі хвороби, як остеопороз, остеомаляція. Тобто це, ну ось подивіться, да? Коли у нас кістки стають порожнистими, тобто втрачають свою міцність. Ось. Стають ламкими, хрупкими і так далі. Що нам може допомогти? Ось такі продукти питання, продукти харчування, вибачте, будь ласка. Це молоко, сир, мигдаль, сир тофу, там боби різні в будь-якій кількості, причому їх можна їсти фактично необмежено. Ось вони корисні не тільки в вирішенні питанню того ж самого рахіту, остеопорозу і так далі, а взагалі вони надзвичайно корисні для організму в цілому, бо містять, крім кальцію, ще багато-багато чого дуже цікавого. Ну ось щодо йоду, те, про що я казав. Да? Значить, йод. Дефіцит йоду у дітей викликає таке захворювання, як кретинізм, або воно супроводжується відсталістю у розумовому розвитку. У дорослих таке захворювання, як ендемічний зоб. Ось подивіться, будь ласка, це збільшення щитоподібної залози, ендемічний зоб називається. І мікседема, наприклад, або базедова хвороба. Йод для організму надзвичайно важливий також, тому, будь ласка, горіхи, овочі, всі типи овочей, які у вас в городі ростуть, які ви можете купити в магазині, будь ласка, в необмежених кількостях овочі можна їсти. Бурі водорості – це морська капуста, мається на увазі ламінарія. Ось, горіхи, знов-таки, абсолютно різні, грецькі горіхи, там мигдаль, ну, які вам доступні за вашими коштами. Отже, ось такі у нас наслідки нестачі йоду. Ще раз кажу, якщо мова йде про йод, шукайте шукайте кретинізм, шукайте ендемічний зоб, слова підказки, шукайте тироксин, шукайте щитоподібну залозу. Ну, базедова хвороба – це надмірно швидкий метаболізм. Ось, далі.
Ось тепер щодо флуору і фтору. Да? Ось, будь ласка, у нас флюороз, карієс і флюороз. Дефіцит фтору призводить до карієсу, не дефіцит кальцію, а дефіцит фтору, та діти. Те, що нам розказує реклама про кальцій у пасті, це все брехня. Нас розводять на бабки, як то кажуть. Так ось, нестача флуору в нашому організмі викликає кальцій. Надмірна кількість викликає флюороз. Подивіться, пожовтіння і плямистість зубів. Ось, щоб уникнути даного явища, будь ласка, молоко, молочні продукти, шпінат і морепродукти. Там багато флуору. Але потрібно іще звертати увагу на те, що якщо у вас, наприклад, де ми зустрічаємося із флуором взагалі? Ми зустрічаємося з ним, коли п'ємо воду. Більшу частину флуору ми отримаємо через воду. Якщо в нашій місцевості вода багата на флуор, то краще, скажімо так, не зловживати цими продуктами. Ви і так з водою п'єте, у вас, скоріш за все, флюороз. Буде флюороз, будуть такі плямисті зуби. Якщо навпаки у вас флуору не вистачає, то у вас, скоріш за все, буде карієс. Ось. Ну, внаслідок дефіциту. Ось якщо у вас ви страждаєте сильно на карієс, будь ласка, ось ці продукти можна використовувати. Зі шпінатом будьте обережні, в ньому дуже багато заліза, і він надзвичайно добре підвищує кількість гемоглобіну в крові. Не забувайте, що все добре, що в міру. І мало погано, але і багато це також погано. Ось приклад наявний перед нами з вами. Далі, залізо чому залізо? Чому не магній? З магнієм все зрозуміло. Магній – це фотосинтез. Ферум, дивіться, для тварин, ще раз кажу, це компонент крові. Мала кількість феруму у крові гемоглобіну викликає таке явище, як анемія або білокров'я, так зване. Не малокров'я, ну, раніше його так називали, а білокров'я, да? Ось, велика кількість гемоглобіну також дуже погана. Кров стає густою, а тому, скажімо так, нашій серцевій системі важко перекачувати дану кров. Вона як сироп така стає. Вона повинна бути рідкою, з нормальним вмістом гемоглобіну. У рослин нестача заліза призводить до такого явища, як хлороз. Подивіться, будь ласка, на колір рослини в звичайний період вегетації. Вони не зелені листочки, а ось такі жовті. Це не осінь, це звичайний період літо, це звичайний період вегетації, але в результаті нестачі заліза в ґрунті рослина хворіє на ось таке захворювання. Як можна як можна себе забезпечити залізом. Будь ласка, гречка, наш національний продукт, яблука в необмежених кількостях, шпінат, горіхи. З горіхами обережно, горіхи дуже жирні, там багато жирних кислот, тому можете швидко набрати вагу. Бобові в необмежених кількостях, там ще й білку достатньо. М'ясо. М'ясо мається на увазі, це м'ясо в основному ссавців. Риба і м'ясо птаха, там трішечки інший склад. Але ось м'ясо ссавців, будь ласка, печінка, це ваше все, якщо у вас проблеми з залізом. Ну, якщо ви вегетаріанець, будь ласка, бобові, гречка, яблука, шпинат. Так само можете використовувати. І так, з якими питаннями ми зустрінемося? Найчастіше ми зустрінемося із простими питаннями. Це функції, які виконують хімічні елементи в живих організмах. Наприклад, ось, будь ласка, проаналізуйте твердження. Знову потрібно вибрати правильне твердження. Ось у нас про залізо. Твердження щодо значення іонів феруму для організмів людини. Підкреслюю, людини. Про тварин будемо говорити. Тому ніякий там хлороз, ніякий фотосинтез, а саме тварини. І так, іони феруму є складниками молекул гемоглобіну. Да, 100% це правильно. Нестача в організмі людини іонів феруму може спричинити анемію. Ми з вами тільки що і це явище дивилися. Ось, будь ласка, давайте ще раз подивимося. Ось, да, нестача викликає анемію. Значить, обидва твердження у нас є правильними, тому вибираємо варіант В. Звертаю вашу увагу, що в таких питаннях варіанти можуть бути правильними не тільки перший або другий, а можуть бути всі правильні або всі неправильні. Ви про це також часто забуваєте. І шукаєте, ага, якщо перший неправильний, значить другий правильний. Все, обираємо ось це. Ні, діти. Далі, питання про кальцій. До речі, ось навколо у нас багато-багато продуктів, які містять кальцій. Подивіться, будь ласка, це і молочно-кислі продукти, це і тваринні продукти, такі як м'ясо, наприклад, да, це горіхи, це яйця, це крупи, це, подивіться, будь ласка, скільки овочей містить багато-багато-багато кальцію. До речі, кальцію в капустині набагато більше, ніж, наприклад, в цибулі або часнику, щоб ви знали. Тому салати – це ваше все. І так, в організмі іони кальцію беруть участь у, перше, синтез статевих гормонів. Ставимо знак питання. Хто його знає? Ну, ми розмірковуємо з вами як типовий учень. Далі, перенесення кисню. Одразу ні. За це відповідає залізо.
Ферум. Далі, згортання крові. Та, ми про це читали, ми це з вами знаємо. Перенесення вуглекислого газу. Да, ми про це читали, ми з вами знаємо. Що кальцій, ой, вибачте, будь ласка, знову переплутав із ферумом. Ні, перенесенням газу займається ферум. Тобто, ось перенесення кисню, перенесення вуглекислого газу – це транспортна функція крові, за це відповідає ферум. Ні, не вибираємо. А згортання крові, да, 100% кальцій, тому ось цей варіант, статевий гормон ми з вами не беремо, тому що тут у нас, якщо є сумніви, а тут 100% відповідь. Ось так методом виключення ми можемо знайти з вами правильну відповідь. Ось. В даному питанні. Будь ласка, користуйтеся і цим методом. Далі. Ну, ось таке питання. В організмі людини майже 99% кількості цього хімічного елемента входить до складу нерозчинних солей. Ось, забезпечує, зокрема, опорну функцію, зразу тум-дум-дум-дум, подивилися. Його іони беруть участь у регуляції м'язових скорочень, тобто скорочень скелетних м'язів, і діяльності серця. Ось у нас, дивіться, три слова підказки, вказати, який це елемент. Одразу, дивіться, ми прибираємо силіцій і одразу прибираємо натрій, і у нас залишається з вами калій і кальцій. Чому калій і кальцій? Пригадайте, будь ласка, значення цих елементів, я вам казав, да? Що і калій, і кальцій у нас відповідають за скорочення серцевого м'язу. Але за скорочення м'язів, а серцевий м'яз – це все ж таки м'яз. Але дивіться, скільки у нас. У нас тут з вами три основних властивості, за які відповідає цей елемент. По-перше, це скорочення скелетних м'язів, діяльність серця. От якщо б сюди ще додали, наприклад, згортання крові, 100%. Тобто вибираємо варіант Г. Правильний варіант кальцій. Калій сюди не підходить, бо він не виконує опорну функцію. Ось так. Дивіться, ще раз кажу, шукайте слова підказки. Вам автори завжди дають лазейку. Є, да, питання, де потрібно чітко дати відповідь. Да, що або так, або так, все. Є, але у описових питаннях завжди є такі підказочки. Ось дуже улюблене питання. Воно у нас ще не один раз ми його побачимо з вами. Елементарний склад організму. До складу яких молекул входить фосфор. І ось у нас є елемент фосфор, тобто елемент П. Ми бачимо з вами ось він раз, два, три елементи фосфору ми бачимо аж у цій молекулі. Необхідні для всіх живих організмів. Це моносахариди, це жири, це полісахариди чи нуклеїнові кислоти. І так як ми бачимо з вами тут залишки ПО4, то якщо ви добре пам'ятаєте 9 клас, ви з полімерами там вже працювали, це вже питання, яке пов'язує нас із біополімерами, то ми з вами підкреслюємо відповідь нуклеїнові кислоти. Тут потрібно чітко знати. Саме з ними нас пов'язує фосфор. Не з полісахаридами, не з жирами, не з моносахаридами. Так, тут питання виключно на знання. Якщо ви знаєте, ви відповісте. Якщо не знаєте, то тут ніякої підказки для вас, ну, верніше як, є ось така гігантська підказка, це молекула АТФ. Ось ми її повинні знати в обличчя, аденозин 3-фосфати. І вже про те, що це фосфат, говорить про те, що вона містить фосфор, а це нуклеїнова кислота. Ну, а знов таки, це потрібно знати. Якщо ви не знаєте, то і ніяк не. Ну і ось питання про наш йод. І ще одне, подивіться, будь ласка, яке питання може бути про йод? Під час обстеження ендокринних, одразу тундру-друн-друн, ендокринних явищ, явищ, пов'язаних із залозами внутрішньої і зовнішньої секреції, тобто з гуморальною регуляцією. Що в організмі виявили, що в організмі пацієнта тироксин, гормон тироксин виробляється менше від норми. Все, є слово тироксин. Побачили слово тироксин, можемо далі взагалі не читати. Зразу шукаємо з вами йод. Оце ось такі, знаєте, тандемні слова. Щитоподібна залоза йод, тироксин йод, ендемічний зоб йод, базедова хвороба йод, кретинізм йод, порушення метаболізму в напрямку пришвидшення або навпаки призменшення йод. Все. Оце там тандемні слова, слова, так би мовити, асоціативні. Далі можна вже не читати, там, якщо є ще якийсь опис, не можна навіть не читати. Все, вибираємо одразу йод. Так, ось такі типові питання у вас зустрінуться із теми, яка називається, ще раз кажу, елементарний склад хімічних організмів. Тобто теми, яка стосується хімічних елементів. Це питання про їх функції в живих організмах. Тому оці таблички, діти, потрібно вчити. На цьому ми зупиняємо з вами нашу демонстрацію. На цьому ми зупиняємо з вами запис і побачимося вже наступного разу.